Вітаю на каналі MovaKvitiv. Ще зовсім трішечки цвіте лаванда під вечірнім сонечком. Ще день-два, і ці кущі також я обріжу. От, сьогодні буде таке коротеньке відео, і зверну увагу я саме ось на ці два кущика. Вже багато кущів лаванди підстрижено. Ось там видно далі. Також ось тут вже їжачки лавандові. А ось цю лаванду я збиралась підстригти та згадала, що у весняному відео я показувала, як у мене взимку вимерзли деякі кущі лаванди. Повністю зверху вони були сухі, і я їх так кардинально низько обрізала. І ось я показую, як вони виглядають влітку. Сьогодні 30 липня, і два кущики лаванди, які навесні я підстригла низько-низько. Я ось тут прикріплю частинку відео, як це було, як я їх обрізала. Видно, що вони відрізняються. Чому? Ось цей кущик. Після того, як я обрізала перший раз, влітку вони дають приріст. І я його 2-3 рази підходила до нього за червень, липень і періодично так зрізала зверху ці гілочки. Ось так от відростають вони і підрізала, підрізала ось так шапочкою. І за цей період ось такий став, ось порівняно з рукою, ось такий став густий, щільний кущик. Так, звісно, він не цвів. Я йому не дав, він би, в принципі, він і не мав би цього року квітнути. Головна його задача зараз набрати форму для того, щоб кущик став потрібної нам щільності, формі. Наступний рік він вже буде великим, гарним кущем. Ось в порівнянні поруч кущі, які не замерзли, ось от вони так квітували. Ну, зараз, звісно, вже майже відцвіли. Але от вони теж такі пишні, крупні. Наступний рік цей кущик дожене їх, навіть буде ще й пишнішим. А поруч також був обрізаний, як і цей навесні, але я його не підрізала. Залишила його ось так, щоб порівняти, як вони будуть виглядати. Він також гарно набрав приріст, навіть ось він хоче квітувати. Я йому дам поквітувати, ось це мені теж цікаво порівняти, як вони будуть виглядати. Гарненький такий кущик, що от і навіть поквітує. Але коли після квітування у вересні я його обріжу, дуже вони будуть відрізнятися. Ось цей справа кущик буде пишненький, щільненький, цей буде раза в два, в три не таким щільним і густим. І на наступний рік вони також будуть відрізнятися в квітуванні. На цьому квітів буде менше, на цьому більше. Але і той, і той виглядають зараз гарними живими кущиками. Як поступати далі, вже кожна собі садівниця вирішує по-своєму. Але ось основна ідея, що я хотіла показати, що після кардинальної весняної обрізки висохшого на перший погляд куща лаванди, ось як вони влітку виглядають. От, поруч кущик, який вже я обрізала, він дуже гарно цвів. З цієї сторони кущ, який ще не обрізаний. Ось це все в цих рядах, оце один сорт лаванди. Тому ось якщо зрізати лаванду навесні майже до землі, ось так чудово за літо вона оживає. Отже, висновок, що можна і навіть треба стригти лаванду, і вона потім порадує нас ось таким гарним своїм виглядом. І навіть можна так сказати, що вона омоложується, кущик стає кращим завдяки цьому. Так можна робити і з старими кущами, які якось вже мають не ту форму, яку хотілося б. Кущик розвалився, можливо, він не змерз, але вже виглядає не так, як би хотілося. Так само можна зробити ось таку обрізку низько, майже повністю обрізати всі гілки. І Тоді за сезон вона знову стане гарним пишним кущиком. А ще ось хочу показати, як зараз виглядають кущі лаванди, які я стригла тиждень тому. Цього року я зробила обрізку таку сильну. Зазвичай я стрижу влітку так, що ось зверху залишається частково зелених гілочок, що вони виглядають такими зеленими шапочками. Цього року я їх обрізала сильніше, аж до такого сухих стебел. Виглядали вони дійсно дуже сумно, але вже це потрібно було, так як кущі стали розвалюватися, такими аж падали ось на цю стежку. От, кущикам цим десь уже біля 7 років. Ось цим ті далі трішечки молодші. От, але що хотіла сказати і на чому зупинити, що навіть враховуючи, що я їх ось так сильно постригла, ось так, якщо ближче придивитись, ось, на кожній гілочці вже утворюються новенькі листочки, новенькі гілочки. Тому ще раз зверну увагу, що не страшно стригти лаванду, чим вона віддячить своєю красою на наступний рік. Звісно, таку кардинальну обрізку не бажано робити перед зимою, восени, тому що вона може дійсно важко перенести зиму, і тоді <laughs> прийдеться вже повністю кущ обрізати. А ось так от спробувала влітку зробити, ну і навесні теж можна сильно обрізати кущі лаванди. Дякую всім, хто подивився це відео. Я буду дуже рада, якщо комусь воно було цікавим і корисним. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, запитуйте, якщо щось цікаве чи незрозуміло про лаванду. І до зустрічі в нових відео на каналі MovaKvitiv.